Зустрічі журналістів з губернатором за чашкою чаю вже стали традиційними. Цього разу Сергій Тулуб напередодні Дня Незалежності підсумував зроблене за останній рік.
Незалежність, двадцять один рік незалежності. Що за цей час а, відбулося в Україні і, власне, у Черкасах?
Для держави, такої як Україна, це дуже юний термін, дуже юний вік. Але за цей вік відбулося дуже багато різноманітних подій. Політичних, економічних, от, і інших, соціальних. Але в той же час Україна вистояла. І вона доказала, що Україна є європейською державою.
В країні вже розпочинається передвиборча кампанія. Сергію Борисовичу, ви як голова Черкаської облдержадміністрації маєте забезпечити в області прозорий виборчий процес. Яким чином будете це робити?
Ми перші виступаємо за це, що нам потрібні прозорі і ті вибори, які будуть відповідати нормам діючого законодавства. Ми виступили з ініціативою на конференції про те, щоб створити такий комітет, от, який е, буде сьогодні, ну, будемо казати, в якійсь мірі контролювати, моніторити ситуацію на виборчих дільницях.
Сергію Борисовичу, одна з найактуальніших проблем сьогодення – це занепад у промисловості. Про е, які плани ми можемо говорити у цій сфері і які результати є вже сьогодні?
Ми дивимося, де можна відновити. От ми відновили, ви знаєте, за цей період три цукрових заводи. От, відновили декілька підприємств, які от по гарячому цьому цинкуванню там, і так далі. І зараз над цим працюємо. У нас є декілька підприємств, які, я думаю, ми все ж таки піднімемо найближчим часом. Ну, хоча б той же ж обласний медичний центр або створення реабілітаційного центру.
В Черкащині працює багато програм із доступного житла. Це і обласні програми, і всеукраїнські, і місцевого рівня, і допомоги соціально незахищеним верствам, і допомоги працівникам бюджетних сфер. Наскільки ефективними є зараз ці програми, оскільки раніше лунало багато критики, і скільки зараз уже сімей змогло за допомогою держави відсвяткувати новосілля?
Сьогодні це питання номер один. І якщо порівняти минулий рік і цей рік по житловому будівництву, то у нас йде збільшення майже в півтори рази по обсягам введення житла.
Сергій Тулуб запевнив журналістів, що обласна влада і надалі створюватиме програми задля покращення життя простих черкащан. Юлія Кропива, Василь Саєнко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.